Повернути пацієнтів до нормального життя – таке завдання прикарпатських реабілітологів. Медики відновлюють людей з різними травмами та захворюваннями. А навчили їх цьому італійські лікарі. Більше про це у наступному сюжеті.
Пані Ніна в реабілітаційному центрі вже третій тиждень. Сюди потрапила після операції на суглобі.
Я вже не ходила, упала.
Я вже не ходила, впала і вже не ходила. Цілий місяць я лежала вдома. Реабілітація мені кожен раз все краще і краще, тому що я вже тут довго лежу. Я вже навчилася ходити, робити вправи, займаються зі мною.
Занимаются со мной.
Над відновленням кожного пацієнта працює мультидисциплінарна команда лікарів, роботу якої визначають залежно від діагнозу.
Мультидисциплінарна команда включає в себе ерготерапевта, фізичного терапевта, психотерапевта і фізичного терапевта. Вже відштовхуючись від ураження, від захворювання самого пацієнта, ми підбираємо правильну тактику лікування реабілітаційного, реабілітаційного плану. Якщо він неврологічний, відповідно, ми надаємо повний комплекс реабілітації. Це психотерапія, це логопед, це ерготерапевт і це фізична терапія. Так? Але не кожен пацієнт потребує того самого психотерапевта, логопеда і так далі.
Цьому медики навчилися в італійських реабілітологів. Передусім лікарі з-за кордону ділилися досвідом відновлення людей після інсультів та важких травм хребта, а також роботою з військовими.
Questo progetto, eh, che è un progetto di cooperazione,
Нашим великим досвідом в галузі реабілітації ми хотіли поділитися з українськими лікарями. Ми раді цьому, адже бачимо, наскільки радо його приймають. Цей проєкт тривав цілий рік, і ми бачимо зміни в роботі реабілітологів. Вони цей досвід уже втілюють тут, в Україні.
modo di eh, conoscere persone.
Сучасний погляд на реабілітацію та відновлення італійські лікарі також перейняли у своїх українських колег. Його обіцяють застосовувати і в своїй медичній практиці.